Всім привіт, чуваки! На цьому каналі я буду вести свій відеощоденник, е, суть якого полягає в тому, щоб кожен день викладати відео з моїми відкритими угодами або з моїми припущеннями на тему, куди піде ціна тої чи іншої валюти, на тему, як буде там рости альта, як буде падати альта і тому подібне. В принципі, можна зараз пройтися по B N B, по блюру. Сьогодні я натягнув сітку Fibonacci. Перепрошую, трохи криво. О, отак. Ем, сьогодні я натягнув сітку Fibonacci на ось такий от імпульс по B N B. Е, також я побачив ось тут один імбаланс, такий маленький. І ось тут можна виділити. Давайте зараз зразу вже виділимо імбаланс звідси і до це. Так у нас позначається імбаланс на висхідній структурі. Ось. Е, в принципі, як ви бачите, я позначив угоду, ну, створив угоду поки що в TradingView, в Binance Futures я її не створював, тому що я зараз тільки вчуся. І от, е, точку входу поставив я чуть-чуть вище половини зони нуль сімсот вісімдесят шість. От. В принципі, вона в неї зайшла, черканула так, зайшла в наш імбаланс і пішла вгору. Так я виставив трошки нижче нуля, от, нульової корекції. Ну, поки що будемо чекати, що з цією B N B-шкою буде відбуватися, але вже ми бачимо, як би, що воно пройшло досить багато зеленої зони і, в принципі, хто хоче, то забирайте, хто не хоче, то тримайтеся. От. А по блюру у нас сьогодні, навіть не сьогодні, у нас загалом за останній тиждень відбулася така ситуація, коли ми зловили декілька equal low, ем, одинакових мінімумів, якщо переводити на українську. От, ми можемо бачити ось тут low, ось тут low, майже, ну, майже на одному ж тому ж самому рівні. Також ось тут low, на одному тому самому рівні. І ось тут low. І що ще цікавіше, ми можемо ще бачити таку низхідну структуру без якихось е, зломів. Ну, тут такий можна мікрозлом виділити, але то швидше підструктура. Ем, я натягнув відповідну сітку Fibonacci до нашого такого, можна сказати, що імпульсу. Ось.
І відкрив угоду, поки що тільки що в TradingView. Ем, відкрив угоду, де поставив точку входу чуть-чуть вище середини Т В Х. Це шортова угода. В принципі, воно в неї, як бачите, зайшло. По стопу не вибило, і у нас був тейк на, на, на ціні нуль, на ціні нуль шістдесят п'ять п'ятнадцять. Якби я її в реальності відкрив, то я би подвоїв свою маржу на два з половиною рази. Е, якщо подивитися на соотношення риск-прибыль, а саме це воно і показує, то да. Ну, хуй з ним, в принципі. Все. До зустрічі.